Уявіть собі, навіть боги боялися народження цієї дитини. Його поява могла змінити баланс сил на Олімпі. І саме тому історія Ахілла починається задовго до його першого крику. Титаніда Фетіда була настільки прекрасною, що сам Зевс та Посейдон змагалися за її руку. Але пророцтво про те, що її син перевершить свого батька, враз відбило охоту Зевса наражати себе на небезпеку. Так Зевс віддав Фетіду в дружини смертному царю Пелею. Та шлюб цей був непростим. Кажуть, що Фетіда на весіллі перетворювалася на вогонь, воду, навіть на змію, аби втекти від долі. Але лише коли Пелій міцно тримав її, вона здалася. Саме на їхньому весіллі богиня розбрату Еріда кинула золоте яблуко з написом «Найпрекраснішій». І цей жест запустив ланцюг подій, що привів до Троянської війни. Тобто ще до народження Ахілла його доля була вплетена у космічний конфлікт. Фетіда прагнула зробити сина безсмертним. У різних версіях міфів вона або занурювала його в річку Стікс, або намагалася випалити смертну частину у вогні, але Пелей злякався і зупинив її. Так залишилася слабка п'ята. Ахілла виховував мудрий кентавр Хірон. Він навчив його не лише воювати, а й грати на лірі, лікувати травами, розуміти природу. Це робило героя не просто воїном, а людиною з глибоким пізнанням світу. Коли греки збиралися йти на Трою, Фетіда сховала Ахілла серед дочок царя Лікомеда, переодягнувши його дівчиною. Але хитрий Одіссей розкрив таємницю. Він приніс коштовності і зброю, і лише Ахілл схопив меч. На війні Ахілл став найстрашнішим воїном. Його мірмідоняни були елітним загоном, а сам він – блискавкою на полі бою. Кульмінація – двобій з Гектором. Ахілл убив його, але перед тим Гектор передбачив: тебе теж скоро наздожене смерть. І справді, Паріс, брат Гектора, за допомогою Аполлона поцілив стрілою в його п'яту. Так загинув найсильніший герой греків. Історія Ахілла – це нагадування. Навіть наймогутніші мають свої слабкості. Його життя – символ того, що долю не можна обдурити, але можна прожити її так, щоб твоє ім'я звучало у віках. Якщо вам сподобалася ця історія, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. Попереду ще більше міфів, які відкривають нам таємниці світу богів, героїв і людської душі.